Присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна. Будемо розпочинати наші громадські слухання, метою яких є громадське обговорення планованої діяльності фізичної особи підприємства підприємця Моргуна Андрія Михайловича у рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо нового будівництва автомобільного заправного комплексу з газовим модулем та комплексом торгово-сервісного обслуговування за адресою Одеська область, Одеський район, Маяківська територіальна громада, селище Маяки, тридцять перший кілометр автошляху Одеса-Рені. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року, сьомого січня двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Я так розумію, що представників громадськості у нас поки що немає. Богдан Головко, ви теж представник суб'єкта господарювання?
Так, доброго дня, я Головко Богдан, є представником суб'єкта господарювання.
Дякую. Тоді за нашим регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без участі громадськості, про що буде складено відповідний акт. Тому дякую, чекаємо.
Ну що, як ми бачимо, представники громадськості до нас так і не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Акт про відсутність громадськості буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
До побачення.